Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег для онлайн-шкіл і бізнесу. Також я маю свою онлайн-школу. Сьогодні хочу розказати, як я впоралася з аб'юзом від клієнтів. Да? Тому що я більше 5 років працюю з клієнтами, я практик. І, звісно, коли я тільки починала, да, була така молода, зелена, да, як спеціаліст, була собі не впевнена, хоча достатньо в мене була вища освіта, красний диплом, економічна освіта, да, тобто я вивчала глибинно маркетинг, але все одно, коли я пішла працювати в онлайн, я вважала себе нулем. І також я була довго працювала в продажах, в рекламі, потім в банку, да, тобто в мене, в принципі, досвід продажів, да, тобто комунікації був достатньо великий. Але коли я прийшла в онлайн, я чомусь вирішила, що я з нуля. Тому, якщо ви дивитесь це відео, не переживайте, <laughs> ви не з нуля, у кожного з нас є свій бекграунд. І дуже часто я в той час, коли тільки починала, я потрапила на клієнта-аб'юзера. Аб'юзер – це клієнт, який був достатньо токсично до мене відносився, хоча вони платили достатньо гарно. І десь якийсь час я дуже вдячна за те, що я з ними працювала, да, тому, але коли я працювала більше року вже в компанії, чомусь власник вирішив, що я його власність, да, тобто він почав мені видвигати умови, що я не повинна з кимось іншим працювати, я не повинна розвивати там своє якесь інше направлення, хоча у нас з ними не було договору, де я не маю працювати, да, і моя зарплатня не складала таку суму, щоб я не працювала, да, тобто в іншій компанії, да, тобто в мене був вільний графік, в мене були там певні обов'язки, я їх виконувала. Але чомусь клієнт вирішив, що я повинна з ним бути на зв'язку 24/7, я повинна вислуховувати всі його ідеї, тобто я повинна з ним спілкуватися, і в цьому є от така, знаєш, якраз конкретна той момент, що я зрозуміла, що клієнт потихеньку починає мене аб'юзити, да, тобто газлайтити, да, десь він почав казати, що ти там недостатньо така, ти недостатньо така, а давай ти там, ну, тобто, якщо б це було б, знаєте, в такій суперекологічній формі, да, тобто я би це достатньо класно сприйняла, тому що коли я теж працюю з клієнтами, які періодично теж там купуємо навчання, ми їх проходимо, да, тобто ми беремо різні консалти, ми теж спілкуємося з іншими спеціалістами, і тут не виникає, знаєте, от такого відчуття, що тебе клієнт аб'юзить, да, тобто, а там було реально таке відчуття, що от клієнт мені, ну, якось видвигає умови, які мені неприємні, да, і чесно, на той час я тільки почала працювати психологом, і чесно скажу, що от я достатньо емоційна людина, я людина, яка дуже близько сприймає до серця, я дуже важко переношу якісь то поразки, да, тобто я з цим працюю, тобто я вмію з цим справлятися, але мені це, наприклад, дається важче, чим людям, у яких психіка не настільки емоційна, як в мене. Да?
І от в той час, да, звісно, я навіть спочатку не розуміла, що клієнт якось до мене не так відноситься, ну окей. Ми просто почали з дивні вимоги на те, що я не маю працювати з іншими проектами, я не маю права вести соціальні мережі, я не маю права щось і те щось робити, тому що вони мені платять гроші. І для мене це було too much, тому що я все-таки вважаю, що такі умови, я знаю, ставляться достатньо в американських компаніях, коли ти не ведеш соціальні мережі, не розказуєш про що, але це все там підписуються договори, там, звісно, оплата праці, яка тобі реально не потрібно працювати з іншими проектами, тому що тобі вистачає на життя і ще і на відкладати, і на вершечок зверху. Да? Тобто, а коли це було достатньо не супервелика зарплатня, да, але при цьому ось клієнт вирішив, що ти його власність, тому що він тобі платить гроші. Да? І в якийсь період часу я зрозуміла, що це реально too much, і я дійсно ходила на сесію психологом, ну, якби спілкувалася на цю тему і дійсно зрозуміла, що тут же проблема не в клієнті була, а була проблема реально в тому, як я себе відчувала спеціалістом. І я дуже вдячна, чесно, цьому клієнту. Напевно, він пройшов моє життя не просто так, от тоді я реально почала формувати свою самоцінність. І в той період часу я реально конкретно виписала от список того, з яким клієнтом я хочу працювати, на яких саме умовах. Наприклад, у мене є досі правило, я не переходжу з клієнтом на особисті речі. Я не знаю, що трапляється в особистому житті клієнта, і він не знає, що трапляється в моєму. У нас чисто така от субординація, да? Тобто я не люблю, коли клієнти починають там розказувати про своє життя, якось жалітися. Я вважаю, що це трохи недоречно з співробітниками, да, і я тим паче їм не розказую, не ділюсь, то тоді у нас виникає от такий, знаєте, контакт вдовго, да, тому що я така людина, я достатньо жалісна, да, тобто мене можна дуже легко вивести на жалість, не зважаючи те, що я там маркетолог і професія достатньо жорстка, але коли я починаю там, знаєте, бачити це відео, там, де собачки бідні, там кошечки, так само, коли клієнт починає так робити, то це теж впливає на мене, так як бачите, собачки і кошечки. Тому я для себе, певно, виписала певний список, да, тобто з якими клієнтами я хочу працювати, на яких саме умовах, да, тобто що є для мене нормою, що є для мене не нормою, да, де я можу, наприклад, поступитися. Це не про те, що я там, знаєте, там твердолоба і все. Тобто, якщо клієнт каже, ти знаєш, я не можу з тобою созвонитися днем, у мене там є такі-то справи, але нам потрібно там важливо щось обговорити, да, ми можемо созвонитися ввечері. Ну, це не означає, що клієнти можуть мені там писати 12 часов ночі, да, там, і вимагати якийсь то звіт або там зі мною спілкуватися. Я завжди з клієнтами чітко обозначаю, наприклад, границі, да, що я працюю з такий-то по такий-то час, такий-то час мені комфортно созвонитися, тому що ввечері я теж віддихаю, в мене теж є своя сім'я, я цілий день, тобто я посвящаю роботі, да. Звісно, десь я можу там відключатися на якісь сімейні справи, але в основному я максимально в день я працюю, да, тобто Для того, щоб у моїх клієнтів був результат, і я максимально включена в їхні проекти, щоб моя голова думала тільки в цьому напрямку. І от якраз коли я почала розкручувати всю цю систему, я зрозуміла, що для мене це не норма. Ну, звісно, мені хотілося вийти з цієї ситуації з клієнтом достатньо екологічно. Да? І, звісно, тоді я написала своїй знайомій психологу, да, тобто, дивись, в мене така от ситуація, я хочу якось правильно попрощатися з цим клієнтом. Да? І я з цим клієнтом реально написала, що там доброго дня, я розумію, що я емоційно не витягую там психологічно проєкт, я хочу розірвати нашу співпрацю. Напишіть, будь ласка, мені там, давайте з вами обговоримо виплати, да, тобто, які я вам повинна повернути гроші. Я навіть була готова повернути ту суму, яку мені заплатив клієнт, щоб з ним розірвати відносини. Ну, знаєте, в чому був саме прикол? В тому, що клієнт не тільки не взяв в мене гроші, він ще <laughs> видав мені премію. Чесно, і я дуже йому вдячна, тому що ця премія, потім я її відклала, і потім, коли почалась війна в Україні, ці гроші мені дуже знадобилися, коли ми виїжджали і жили за містом, да, тобто в мене були гроші на життя, тому що я певний період часу не працювала. І от вам хочу сказати, що потрібно ніколи не боятися, да, робити кроки. І чесно можу сказати, що після того, як розірвала з клієнтом відносини, в мене багато чого налагодилося в професійній сфері, потім, звісно, я знову починала з нуля, але по факту цей досвід мені дав оцю, знаєте, таку от планку, не боятися починати з нуля, не боятися говорити про те, що тобі не подобається, і не боятися відмовлятися від клієнтів, які навіть гарно платять, якщо це тебе морально і емоційно виснажує. І от клієнти з нами поводяться так, як ми їм дозволяємо. І зараз, наприклад, я з клієнтами достатньо жорстко вибудовую границі. Я кажу, у мене немає там переходу на особистість, у мене немає те, що я не знаю про життя клієнтів особисто, і вони мене не знають тільки в рамках, якщо ми там ведемо соціальну мережу, ми там показуємо якийсь live-контент. Да? Я завжди з клієнтами, у мене є чіткий графік, у мене взагалі все чітко, все прозоро, я виконую свою роботу, ми з клієнтами звітуємося, да, тобто ми спілкуємося, але я не нянька клієнтам, я одразу пояснюю, де моя зона відповідальності, де зона відповідальності клієнта, і це достатньо класно дозволяє мені витримувати ці границі, да, тобто з клієнтом, тому що якщо ви одразу не вибудуєте границі, не покажете клієнту, як з вами можна, як з вами не можна, і це не про токсичність, це не про те, що ви там клієнту навалюєте якогось крінжа, да, там, або якогось такого. Да? Тобто я завжди за адекватність, за адекватні умови, коли ми з клієнтом можемо обговорити, як йому комфортно, як мені комфортно. Навіть у мене от був клієнт з Америки, і в нас був дуже різний час, наприклад, <laughs> у мене там день, а в неї там 5 ранку. І все одно вона там намагалася там в 8 або в 9 ранку зі мною созвонитися, або там навіть 7 ранку зі мною зідзвонитися, щоб ми з нею там могли поговорити до 7 вечора, коли в мене там є робочий час. Ну, звісно, якщо б клієнт мене там попросив в якийсь період часу, там один або два рази вийти в 10 вечора, ну, для мене це теж було нормою, тому що я розумію, що у когось можуть бути якісь там форс-мажорні обставини, якщо нам це потрібно було срочно обговорити. І от знаєте, я за те, щоб вибудовувати границі з клієнтами, але я також за те, щоб бути гнучкими і десь входити в позицію клієнта, якщо це не є токсично, якщо це не є на постійній основі і де клієнт дійсно вас чує. Тому що інколи клієнт вже входить в наше положення, да? Тобто в мене було таке, що там я захворіла, я говорила, ну знаєте, я там не можу 2-3 дні працювати, ну тому що я просто лежу пластом, тобто я просто випадаю, да? Тобто мені дуже погано. І, звісно, клієнт йшов мені на уступки, але я свою роботу потім допрацьовувала. Так само і у клієнта теж можуть бути якісь форс-мажорні обставини, на які я можу, наприклад, там, закрити очі, да, тобто в якийсь момент йому допомогти. Я взагалі за те, що це якась взаємовиручка, взаємопідтримка. Но будуть також клієнти, які будуть, ну, у них такий стиль спілкування, да, що вони <laughs> можуть вважати тебе своєю собственністю, коли вони в тебе вже достатньо багато вклали грошей, да, вони ж тобі там платили вже півроку, да, тобто вклали в тебе грошей, але це теж про те, що я теж їм приносила достатньо великий прибуток, да, за рахунок ми там командою робили. Да. Тому я вважаю, що завжди ми повинні залишатися людьми і бути достатньо вічливим по відношенню до клієнтів, але не допускати поганого ставлення для нас. І тоді, коли я, наприклад, учням своїм на навчанні теж розповідаю про те, як правильно спілкуватися з клієнтами, як клієнтів вибирати в роботу, на що потрібно звернути увагу, да, тому що є багато тригерів, є багато красних редфлагів, на які теж потрібно впливати, да, і це нормально, коли ми вибудовуємо відносини, коли ми чітко знаємо, з ким ми хочемо працювати, і коли є, наприклад, гроші, це не ключовий мотив, тому що інколи грошей не хочеться з такими клієнтами, які тобі просто будуть полоскати мозок до потері пульсу, да, тобто я дуже часто це читаю в тренді, дуже часто це бачу, і я за те, щоб спеціаліст мав свою цінність, але це не про завищення очікування, да, це не про те, що там я роблю щось таке, що потребую від клієнта щось таке сверхъестественне, да? Все-таки я за те, щоб це во всьому була грань і адекватність, але не тоді, коли ти себе знецінюєш або тебе знецінюють як спеціаліста. Якщо вам відгукується тема, напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас відносини з клієнтом і які у вас були такі цікаві ситуації, про які потрібно, з якими ви хочете поділитися. І ще більше відео про моє життя маркетолога, як я прийшла в маркетинг, я буду ділитися на цьому YouTube-каналі, тому ставте лайки, пересилайте відео знайомим, і вся подробиця, як можна зі мною зв'язатися, буде під цим відео. Всім гарного дня!